Якщо в твоєму автомобілі є ця кнопка, то ти везунчик. Серед десятків кнопок в сучасних автомобілях є ті, які дають можливість використовувати техніку по максимуму. Тому якщо вони є в твоєму автомобілі, обов'язково пиши про це. Номер один — блокування диференціалу. Нічого не зрозуміло? А дарма. Ця штука буквально рятує тебе там, де інші просто буксують. Один клік, і твої колеса починають гребти синхронно. Бруд, лід, пісок тобі паралельно. Номер два — launch control. Хочеш вистрілювати з місця максимально ефективно, тоді ця кнопка точно для тебе. Натискаєш її, тиснеш гальма в пол, так само газ, а потім різко відпускаєш, і твоє тіло відстає трошечки від мозку. Номер 3 — Snow, Sand, Rock і Mud. Кнопки, які змінюють характер автомобіля. Це не просто режими, це зміна логіки роботи трансмісії, дроселя, підвіски. Тому це дуже цінні кнопочки. Номер 4 — Drift Mode. Вмикаєш, і навіть повнопривідний пікап чи навіть спорткар стає задньопривідним монстром без стабілізації. Режим для чистих веселощів.